I'm alive. А що ти драфтиш? Як так получилось, блядь, що ти драфтить почав? Хуєть. Не, ну дай Боже, блядь. Я даже пропустив, якось сижу, переписуюсь, якісь важливі питання вирішую.
Пиздець, зрозумів, зрозумів.
Як тип драфтить, блядь. Ой-ой-ой, яка зараз йобочка буде.
Мені це не допоможе.
Боже, яка щас йобочка буде.
Так, я йду тут от. Го цього чела. А, о, ого.
О, а.
По Фаріону?
А, о.
Чи що? Хто?
Не-не-не-не-не, отут, отут, отут.
Ого.
Блядь, гамном пахне, пацани.
Пахне, пахне, нереально. Го інвокера, го інвокера.
Інвокер, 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 інвокер.
Інвокера, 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 да, інвокера наш.
Я ще Марса подстопаю. А, ну ладно, він
Ще і ФБ залишено, блядь.
Помогти, помогти, мужику.
прорвався.
Ні, я fine, я fine.
Я Фуріона
Та ні, ми
А, я не
їбу.
далі.
Я fine. Хуя
Забудьте, вони дві гранати натисли, і він мене забачив з першої.
А, ні, тут щось їх багато тут.
Тримаю в курсі, сьогодні скін за 350 гривень впав тижневий.
А, ну, конечно.
<laughs> Піздець, я охуєл.
Естественно. А нахуя ти це сказав, їбать?
А чо, а що?
Я ліваю, ставте паузу, блядь.
А що таке, блядь?
Колись.
Я з цим, блядь, не буду грати, мені пізда нахуй.
А що таке, блядь? Просто поставив палку і редклікаю його.
О, приятно.
О, нормально, вони скомбінували.
Ай-яй-яй, не добив.
А нам Sunstrike. Без Sunstrike, будь ласка.
Санстрайка нема зараз.
Во-во-во-во-во-во-во, це
Лагаю, лагаю,
А у вас є, да.
пач, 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 пач.
лагаю, лагаю, лагаю.
Лаги, лаги, лаги.
Ігор, добивай кріпів, їбі твою мать.
Ого.
Спіду не вистачає, вибач.
Хочеш, я дам тобі один танго, на.
Дуже
Давай.
Санстрайк може бути обережний, я не бачу вокера.
Угу.
Да, Санстрайк викастовує десь.
Доб'єш?
Ага, все.
Да.
Не дав.
Дякую.
Тут, блядь, я так спіду хватає, не?
<laughs>
Ой.
Баратрум іде в мід.
А оце треба рятувати. А у нас є можливість?
Ого.
Я на СД сів.
Нема сховати в нього.
Біжить Баратрум.
Я вб'ю, не вб'ю, вб'ю, не вб'ю. Вб'ю і живу.
Пити, пити, пити. Хорош, хорош, хорош.
Живу, тихо, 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 тихо.
Так, я спробую експу спиздити.
Сука, не живу. <laughs> Фріона на топі йобнем, я лечу.
Да, я біжу.
А Марса йобнем? В спину йду.
Лечу, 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 лечу. Давай СД.
Ну, можемо спробувати.
Спочатку СД, а тоді і Фуріона теж. Далі, далі, йди, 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 йди. Буде vision.
Він якось мансанув там гарно.
Тихо, тихо, тихо.
Може тебе натис. Не, фармить.
Ні, ось він. Ага, ось, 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 ось.
Unlock.
Unlike Ultimate Фуріона прилетів.
Біжим до тебе.
Блядь, збити.
О, він сиканув.
Я підтягну. О!
Да, він клоун.
Все, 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 я встигну вже.
Nice.
Хто тепнув, степнув хтось, ні?
Щас, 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 щас. От це Фуріон, це наш. Це наш клоун. Від'їбати лоха.
Нема спротив у нього.
Да похуй. Ого, я не влучив ремнантом.
Nice.
Ой. Де він щось ставив тут якийсь?
Щас, чекай. О, так це наш.
Отут він вард розбив.
Це наші? Це наші.
Да-да-да.
Давай, давай, давай.
Марс летить обережно.
З ареною, з ареною.
Я вийшов. Секунду.
Сосу бару там, блядь, добре.
Зараз повернусь, зараз повернусь. А, так Петя в соло. Так давайте і цього клоуна підтягну.
Все, я все віддав.
Блять, ну він регениться сильно, мені піздець.
Я лечу на Фуріона.
Тихо, тихо, тихо.
Ой, nice. Nice, nice, nice. У мене буде Soul Ring ще. Нормально. Летить. А, не летить.
Блядь.
І tower треба добрати.
На мене, на мене.
Та ти. Похер.
Я зараз прилечу з блінком, з лосо.
Та Марс з руною, до речі.
Може, до речі, в гейт зайти.
Опа. А що, а де ward, guys? В них нема тавера, можна сюди прям. Ігор, ти біжиш?
А, я йду. Да.
Я лечу з блінком.
Зупинив Марса, він без песа, він без песа.
Я лечу теж. Я лечу, я лечу.
О, Гоша де, Гоша де?
Я вб'ю, Петя, йди далі.
Отут бара десь.
Да, я знаю, щас.
Блять, не дістав. Моя.
Не встигну. Хорош! А є хтось ще? Я вб'ю, я вб'ю. Напевно. Не вб'ю.
Козьол вонючий він.
У мене даст є.
Там тото Сергенець, у мене теж десь є.
Давай, давай.
Давай, давай, треба, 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 треба.
Скинь його, скинь його. Мужики.
Буде. Ага.
Я без ніхуя. Дудуст. Ага.
Є, є, є.
Ага. Марс. Бля, вбийте фарджа їбаного. Ага, дякую.
Фуріон?
Фуріон, Фуріон прилетів.
А ти що, дурак на Фуріоні?
О, nice.
Походу, да.
<laughs> Аркани, аркани, аркани.
Ми давно з'ясували, що. Це не новина.
Так і цього теж.
Дав аркани. Все, посмертно, easy.
Нема арени, нема арени у Марс.
Ми вбиваємо всіх тут. І цих теж. Помансуємо, Петечка.
Блять, ну він прям.
О, йобнем, до він сам іде. Бля, СД, я в СД, пацани, я полетів. Мені похуй.
Давай, давай, давай.
Як же він мене хоче сховати, блядь? Ну, демон нахуй.
Діманюга.
Не вздумай.
А, що? Я не бачу навіть.
Ти мені казав?
Я опять же. Ні.
Да.
Та мені на що ті кріпи?
А.
Є 5, є 4?
<laughs>
Ніхіра там стоїть.
І що ми? О, наш кандидат, я
Це хто, блядь?
Давай, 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 давай.
лечу.
Давай, давай, Тотус, це твій. Це свій. Дістаю. Давай, давай, давай.
10 секунд, 10 секунд.
Я на СД полетів, мені похуй, пацани.
Це СД. О.
5 секунд. Я інвокера хочу.
Нормально, бачу.
Що, побачив його?
О, і цього теж клоуна.
Фуріон прилетів.
Ага. О, інвокер, інвокер, пацани.
Го. Я Фуріона, Фуріона.
Бля, vision. А купити даст на фонтанчик.
А нікого нема тут.
Хороший Ігорьок.
Купив і нажав. Це я, блядь, що я нажав, блядь.
Ні, я перший нажав. Не треба.
Ой, блядь. Я придумав мем новий, типу, рівень того, як хтось когось почув. От ти, коли був в аналітики з другом, ти казав, я тебе не почув, що ти сказав, і тупо ігнорив його.
А вони написали. Ладно.
А потім затролив і сказав йому, що це. Давай краще пограємо в GeoGuessr. І ми подумали, що це, типу, найнижчий рівень комунікації можливий.
<laughs> Все ж, швиденько смок закінчиться.
У мене є таке бажання, блядь, центри поставити.
Можете оцю подивитись насправді. А тут герой в смоку залишиться і забере.
Давай, давай, я пішов.
Короче, я тут вард ставлю. Що, го на цього? Перекину.
Їх дохуя, їх дохуя, їх дохуя.
Ой, а Ромчик піданув.
Вони в чотирьох-п'ятьох.
Ні? Ну ні, так ні.
Виходь, виходь, ти.
Сука.
Піздуші і банди отримали.
Повівся, подумав, що не в топі стоять, що там вард.
Ой, вона ще й пулить, nice. Поїхали. Уже треба, пацани, уже треба нападати.
Го Тімбера, го Тімбера.
Ага. Ні. І цей теж.
Ось.
Nice.
Зафарми це. Уйобіщ.
Угу. Дякую.
Ні, уйобіщ кріпів, а не ти.
<laughs>
Да.
А
Ви
Та не.
вже все.
тебе почули редейки.
Це вже записано, на жаль.
А куди ти? Да, Ігор, блядь. Дай стан?
Так, немає стану.
Просто стан, якщо можеш.
У мене нема стану. Я ж не витрачав тільки що.
Перембер обережно.
Що це? Ага.
Все, він перебігає.
Тут як. Ви живете, Ембер всіх б'є, да? Блять.
Ні, ну всіх не б'є, але
Да, є таке.
Я без ТП.
подзаїбет чуть-чуть.
Да, я скажу коли.
Давай.
3, 2, 1, давай. Бля, він живучий. Не живучий. Найобка для уйобка в кріпах.
А на Варлока можемо?
Давай, давай, давай. Виходь, вибігай, вибігай просто на дурака.
Блять, ну Ембер, блять, тоже пиздец, конечно.
Отут.
В ТП зробив, да? А, ні.
Ні-ні-ні, ось він. Я впалю. Ага.
Ембер до вас в бот рухається.
Йо, мужички, хуйово. Да, Ембер у мене, мені пізда.
Я лечу, я лечу.
Ні-ні-ні, мені пізда.
Почекай, почекай.
Голема віддали. Є витягнути мене п'ять.
Ні.
Хорош, хорош, умница.
Глобал є, якщо вони. Бля, там Ембер прям.
Ембера треба вбити. Nice.
Хорош, хорош, хорош.
Ну.
Nice.
Оце гарно було.
Бот
Клоуната ще
Ну, вони
подефаєм.
блядь.
Вони без Тімбера в боті.
щось в боті придумали.
Да, я йду.
Да. Дивись глобал.
Я дивлюсь глобал.
Блядь, я без діаболіка, пацики. Б'єте без мене?
Да.
Nice. Nice. Єбать, nice.
Оце гамно. Вона ще спалить тебе і вийде, ні? Я стрибну після, все норм.
Ні, вона не вийде, йдіть.
Просто вбити мразь. Ой, мінус голем. Я на Варлока пішов backline, пацани. Єбу backline. Ага.
Блять.
Vision, хорошо. Нормально, нормально, відійти.
Buyback Міреск.
Да, тихо, тихо. Я з інвізом, ми backline, backline, Петя, дивись.
КД Global.
У мене, да, є.
Зараз буде Міреска після байбечна. Ось він, Нікіт, це наш, блядь. Нікітос, нахуй! Нікіт, ти куди, блядь?
Ти цього сам забереш.
І з'йобуємося. А нема з'їбатись, прикинь, нам піздець. О, геній.
Global 10, Global 10.
Петечка! Хорошо. І ми їбашимося. І ми їбашимося.
Ви їх, да, ви їх
Ембера можем?
Ми не боїмося взагалі.
жорстко флакаєте. Ембер, Ембер.
Ембера можем?
Ембер, Ембер помирає.
Тімбера. Ага, Ембера.
Ембер здох. Ембер здох, Ембер здох.
Nice.
Ні, не здох. Похилили його.
Не здох. Блять, хуйово.
Кричіть Global, якщо.
Похилили його.
Я стрибнув Абадона після.
Давай.
Давайте, їбашимося. Nice, я їбану всіх. Оце глобалюшечка!
Nice.
Це глобалець!
<laughs>
Блять, а ще кого? А оцього клоуна, ні?
Ні, нема чим.
Блять, ладно.
Nice, nice. Хорош, Артур.
Давай 5, красавчик.
Хорош, Артур.
Вон Варлока бачу.
Варлок дав даст тут. На мене стрибнули. Абадон в'їбав стрибок на мене.
У нього уже буде ульт у нього.
Ні, в нього немає ульта.
Ні, не буде. А, ну все. Так їбашимося, все, це вообще хуйню народ.
Одне хп у нього.
Клоуни, похуй, їбашимося, їбашимося.
Ладно.
Вони все, вони закінчились. Це вообще лохи. Рошана, Рошана, пацани, похуй, на Рошана.
Го-го-го.
Бігати за Ембером хуйня ідея.
Кур'єр.
Зараз я заберу ілюзії, секунду.
Кур'єр БХД.
Діспельну себе бонди.
Да, я її заберу.
Да, я діспельну бонди себе і.
Поможіть мені задевардити отут.
Чекай. Nice.
Пост забрати і задевардити.
О, як вони криво все натисли, це вообще піздець.
І нема опса тут, да? Інтересно.
Ти що, клоун, блядь? Давайте, пацани, їх двоє!
Ми йдемо, йдемо.
Nice. Nice. Ми ж не боїмося взагалі. Два чувака, блядь, в цьому пулі.
Ніхто і не боїться.
Я, якщо що, просто стрибну і розміняюсь, пацики. Ви сильно там не комітьте, добре?
Ну, Global КД, якщо що.
По ситуації, да ми розуміємо.
Ну, у мене ДБшка, та ну не здохну я.
Блядь, я чіплю. Мені похуй, я не боюсь, блядь! Свині, сука!
<laughs> Свині, блядь.
Сентрі, сентрі.
Свині, блядь.
Сідні?
Сідні. Хорош, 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 блядь.
Давай, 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 цього лоха! А, мінус, мінус лох.
Сідні свині?
Поїхали, поїхали.
Я. Давай, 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 станчик накидаю туда, блядь! Сюди цих бомжів, Савелій, блядь! І тіпнути гамно!
Сідні свині.
Тіпнути гамно, блядь!
Давай. Ми команда.
А вони GG написали?
Да.
Тю, їбать, позорище, блядь.
Да, GG.
Тьфу, сука. А ми прийшли на пізділку нормальну чоловічу.
Легко.
Сикуни, нахуй.
Давай, бо мені тут трошки.
Не дотягуюсь з гранатою, бля.
Я хочу кабанчика. Можем кабанчика?
Бот руну дивлюсь.
Угу.
Міс сап знизу теж.
Може, вийдемо на неї?
Ага.
Де просто шоста.
Може спробувати, але у нього, скоріш за все, вард тут стоїть.
О, ще й мені.
А, це ФБ, блядь.
Та, ні, давай руну, давай руну, давай руну. Да, вона розбила тут vision.
What the fuck?
Ой.
Ready?
Мінус гліф.
Дав ще мов спіда з кружки, блядь.
В топі зараз будуть герої обережно.
Не дотікає, да він?
Хуй знає. Граната не доїхала.
Чен іде в топ і квапа тепнеться, будьте обережні.
Капа тепнула, суняк натисла.
Угу.
Член теж в топі.
Я йду на активку. Блять, на боті, да? Ну, треба пробувати забирати. Я заберу. А, так вона не стрибне в тебе.
Знаєш?
Що ти
Хорош.
Отак він мав померти минулий раз.
хорош. Чуєш, так у мене прикол, блядь.
Він там десь отут фармить, да?
Да, я думаю.
Я лечу. Я вже там.
О-о-о!
Що-небудь?
Я біжу туди.
Біста чіпляю.
Але я далеченько.
Я здох.
Не гамна ідея, да?
А, тут і квапа.
Та швидше треба, да.
Піздець.
Ну, ти заколив, ми зразу натисли.
Да, треба качатися. Треба качатися.
Конечно, конечно. А, Бафік, давай, давай.
Я скіпнув wave ботів.
Угу.
Треба гліф натиснути, напевно.
Давай, займайтесь, займайтесь. Блядь, Дарк Віллоу на мені, а?
Свен знайшов мене, але ГДС натис.
Мені пизда, да? А, ні, ти пожреш гамна твоя. Ага, тут і квапа.
Я mid ТП щось.
Я живу.
Знаєш?
Клоун, мінус Сонік знову. Бот треба дефати. Тільки хайграунд, мужики, тільки хайграунд.
Ну, фарма підуть бить, напевно.
Треба дефати mid, треба дефати mid, у нас нема гліфа.
Ну, я так
15 секунд.
Я йду,
постою, але.
Типа.
я йду.
Квапа в боті. Я помер.
Я йду, я йду, я йду. Блять, ну tower віддати запад вообще нереально. Ахуєть.
Я не знаю, як битися з ними. Ха-ха.
Да мною дефати, як же ще. Оце не можна, ні-ні-ні. Просто heal мене. Просто поки де на мені тримай heal, я задефаю.
Угу.
Ну, я не знаю, ми не можемо.
Йо. Nice. Ну це такого не, пацани, такого не має бути. Ми маємо це дефати. Він стрибнув на Свені без БКБ під.
Ну, я телепорт
Nice. Хорошо, Дарк Віллоу теж уїбати.
На таке ми маємо бути готові реагувати. Nice.
Копа.
Блять.
Хочеш?
Sorry.
Можемо щось там? Не можемо, не можемо.
Мінус рор.
Ну тут vision у них, тут vision у них.
Да, ну я хотів глянути.
Біст мід буде бити.
Да, я розумію.
У мене так БКП.
Є хтось? А, там тільки я можу задефати, да? Дум є у нас?
Ні, єс.
А там Егіда, да.
Я виживу.
Давай на мене стрибне, да? Да, сука,
Ну, я роблю ТП.
Квапа під фонтан стрибнула.
шалава. Угу. Я розумію, але в неї Егіда.
Угу.
Вони йдуть на топ.
Є smoke?
Да, натис.
Ні, вони будуть по топу
Я йду
В топі.
заходити.
на топ, я йду на топ.
Я тепаюсь, тепаюсь.
Треба вже.
Насправді тут він один.
Інакше впаде вежа. Блять. Хорошо. Блять, це погано. Свен може стрибнути обережно. Я не дам Бафіка вбити.
Ну, вони кнопки натиснули.
Да, ми знаємо. Засейвити Бафіка просто, все.
Ну, намагаємося.
Вбити тролів, да-да-да. Ні, все нормально. Так саме не можемо точно.
На домі обережно, ну ти соло, ти соло.
Я задумав героя, я біжу просто вперед.
Що робимо? Біжим, біжим, го чіпляти сюди.
Бля, я йду, але я далеко.
Тут vision, у мене vision є.
Я зніму.
Бля.
Давай. Ну ти ж бачив її.
Ну, та ні, ну.
Я зняв обс, вона не бачить.
Я героя вбив.
Ігор бив кнопку. Nice, nice, nice.
Ну, я не дістаю, сука, иди нахуй, тварь. Я з тобою поділю, поділю.
Без ГДС він зараз. Він в ГДС бігає, хлопці.
А нам треба битись.
Ще не підпалив, ще не підпалив.
Можемо вбити, будь ласка, Dark Willow, пацани? У нас віжена нема, нічого нема, да?
Там в спині Свен.
Не можемо. Я розумію.
В спині рава йде.
На саппорти, якщо не помруть. Ну.
Хлопці, я кажу вам, пішли вліво, будь ласка, не треба вперед бігти. Впереді буде біст, біст не kill. Отут ліворуч кіли.
Справа не в бісті, ми не можемо, у нас, ну, Бафік двічі не дострибнув.
Ну, ми на vision ідемо, от сюди, Ігор.
Ні, ні, не в цьому справа. За мною треба. Ні, ні.
Ми на vision йдемо.
Так от, максимум ліво, максимум ліво. Ми самі поставимо, пофіг на їх vision. Ми самі поставимо ж.
Ну, в тебе біст зламає, ти розумієш, що зламає твій біст просто хати?
Угу.
Треба щось пробувати, go.
Да, треба щось інакше просто в'їбем. Блядь, Дум.
Напали.
Сейвити Дума. Є засейвити?
Я квопу продовжую. Квопу?
Блядь, я пройти не можу просто фізично, пацани.
Ну ладно.
А, то у нас ДВ в спині.
Та ні, нема де.
Ромчик, ти щас здохнеш.
Ні, у нас нема де, може їх пробити.
Та ти chill, chill.
Ага, ми навіть не вб'єм, да.
Та ні, отут гра програлась в топі два рази. Я два рази здох, мені не можна було помирати.
ГГ.
Да, без шансів, нахуй.
GG. У нас не було, ну, я тепнувся в mid в цей момент і все.
ПП.
Не було можливості в топ.
НТ.
Треба було мені забанити біста, і треба було забанити лікана, який хотів нахуй, і не пропускати цього їбаного біста.
НТ. Та ні, ну тут можна було виграти. Не в бісті ж тут не в драфті проблема.
Ну як не в бісті? Ну ми проїбали два моменти в бісту в топі. У нас Ігор здихає раз, здихає два. Ми пройобуємо все.